Назбираю сонця філіжанку по серпнево звабних літніх днях, насушу чебрець і наперстянку чорнобривців у рудих вогнях, заплету у коси горобину, на віночок квіти відцвіли, скубну жовтий сонях за чуприну, горобці насіння рознесли. І прикрашу столик на веранді в білу перкалеву скатертину. У букет зберу п'янкі троянди, айстри, хризантеми і жоржини. Заварю у кухлик дрібку чаю і пиріг з ожиною о восьмій приготую радо, щось згадаю і чекати буду в гості осінь.